Всім привіт! Ми хочемо вам зробити маленький обзор, відеообзор про сміттєвоз від фірми iBlock. Він на п'ять плюс, тут двісті двадцять шість деталей. В принципі, ну, з того, що це аналог від Lego, а не Lego, то зразу зазначу, що дуже важко складалися мале, великі деталі. Ті деталі, які ось тут, ну, перші, оці, оці перші деталі ми складали їх дуже важко. Син не зміг, йому шість з половиною років, йому було важко їх стиснути, і навіть мені було важко стиснути, було боляче. Тому на це треба звертати увагу. Але далі всі детальки пішли дуже легко і було все супер. Інструкція доступна, зрозуміла, наліпки легкі. Ось він такий. Ось у нього ця, ця рухома частина повністю. І тут можна крутити. І зараз ми вам покажемо, що у нас з цього вийшло. Ось наш сміттєвоз. Ось він такий. Сюди ми посадили чоловічка, другий десь. А, тут вже навіть два чоловічка. Син доложив його. І тут у нього відчиняються дверцята і зачиняються. Ще зазначу, що в минулому році у нас був від цієї фірми iBlock два Lego. І один був набір Нептун, ми його збирали дванадцять годин, і до нього ось так дотронутися не можна було, він зразу розсипався. Цей не розсипається. Ось я його тримаю, ось я його трушу, і він не розсипається, бо якщо дитині такий зібрати, ну той ми не змогли ним гратися Нептуном, ми його е, пограли і поставили, нічого з ним не робили. Цей же крутий. Тут можна знімати ці штучки. І ось тут, ось воно, хоп, висипається. А тут у нас додатково ще смітники такі по кольорах, як має бути. І тут сортуйте з розумом мусор. Всім рекомендуємо, беріть так, так, такий набір, і ваша дитинка буде в захваті. Па-па!